В спортивних залах Дрогобицького музичного училища імені Барвінського та Дрогобицького коледжу нафти і газу відбулися фінальні змагання з бадмінтону серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Львівської області. Участь в змаганнях взяли команди технічного та технологічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка», коледжу будівництва, коледжу нафти і газу, музичного училища та механічного коледжу з Дрогобича, Самбірського педагогічного коледжу та команда з Нового Роздолу. На урочистому відкритті до спортсменів звернулися та побажали їм успішних виступів головний суддя Валерій Юдашкін та завідувач сектору з питань молоді та спорту Дрогобицької райдержадміністрації Олег Войтечко.
Добрий день, шановні учасники. Дуже радий бути запрошеним на ваші змагання, фінальні змагання з бадмінтону. Е, ну, е, обласні змагання з бадмінтону, читаю, дякую. Вот, е, хочу вам побажати, як вже попередньо сказав заступник директора, міцного здоров'я, чистого неба, без війни, і хай щастить, хай переможе, хай переможе сильніше. Дякую.
Напружені поєдинки цього ігрового дня виявили переможців як в індивідуальному заліку, так і в командному. У фіналі чоловіча команда музичного Дрогобицького училища імені Барвінського, поступаючись по ходу матчу бадмінтоністам Дрогобицького коледжу нафти і газу, зуміли переломити хід поєдинку і вирвати перемогу з рахунком два один, посівши перше місце. У дівчат переможцями стали спортсменки коледжу нафти і газу.
Зустрічається музичне училище імені Барвінського, коледж нафти і газу, місто Дрогобич, місто Дрогобич. Перша ракетка. Терещук.
Всі призери та переможці змагань були нагороджені почесними грамотами, які вручили представники обласної федерації бадмінтону.
Цього навчального закладу Дрогобицьке музичне училище.
По традиції в Дрогобицькому спортивному залі музичного училища імені Василя Барвінського тепер вже по традиції відбувається першість Львівської області фінальна по бадмінтону першого рівня акредитації. Е, кожний рік завжди ростуть якісь нові таланти, якісь нові вихованці виховують. І з кожним роком дітей виховують все більше і більше. Наші тренери, викладачі і взагалі наші е, фізкультурники. І хочу відмітити, що в цьому році досить представницький турнір був. Навіть було з чемпіонату України, котрий має День товариш майстер спорту п'яте місце. І взагалі загальний підтягнулися наші студенти до рівня досить такого на всеукраїнському масштабі. І побажаємо нашим студентам, нашим викладачам, нашим тренерам, щоб ще далі росло, і щоб було якось м- ще більше команд, котрі участвують в цьому турнірі. До речі, участвувало сімнадцять команд. То рекорд в цьому році. Побажаємо успіху всім.